Радянська.
Гирка, не гирка, може кістень, не кістень. Щось медне. Куди, де дивитися? Я щось не бачу. Ау, є! Кол! Кол! То каже, вже два колечка дьорнув, то йдемо до нього, подивимося, що ми там знайдемо. Дивіться, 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 дивіться. Всім привіт! Працюємо ми сьогодні на березі, працюємо в три прибора. Я minelab ewuinox 900, Саня minelab ewuinox 900 та папа minelab ewuinox 800. Так що вам гарного перегляду, а ми погнали. Тут у нас все всіяно керамікою і дивіться, яку цікаву знайшов. Така незвичайна. З якимись такими втісненнями. Цікава така. Саньок зве, каже, перстеньок.
Ну, я думаю, що перше.
Де?
Або колечко вийду.
Опа, опа, опа.
Що?
Ну, перстеньок, дивись, ще середньовічний.
Да.
Роза вітрів.
Останній час щось на них везе.
Ти... Нічого, непогано так?
Ну це середньовіччя, вже хорошо.
Да, да, пізнє середньовіччя, але хорош. Вітаю.
Угу. Має золоте бути.
Так, Саня щось знов знайшов, дивіться. Якась подвеска, каже.
Радянське.
Гирка, не гирка, може кістень, не кістень.
Такий великий ти що?
Ну, може хто знає, підскажіть, ну така цікава штука. Прикинь, якщо це кістень.
Кинь собі.
Легко. 14 і вискакує у мене перша монітосіна. І що це в нас? Радянщина. Рання пізня. 20 копійок пізніх. Ну, монетка забрав. А ну.
Розпаковка. Це взагалі ходячка.
А, це ж ця рання радянщина, 3 копійки, походу.
Да?
Походу, да.
Ай, я думав, мідна.
Ну, монетка. На.
Папа каже, йди знімай. Що там? Іди знімай. Щось медне.
Ой-ой-ой.
Куди, де дивитися? Я щось не бачу. Ау, є! Кол! Кол колтяра! Керовський кол, прикиньте, це...
Я його не побив?
Ні, цілий.
Ні, ціленький. Колтяр такий, як в мене, тільки в мене позолочений він був.
Ай-яй-яй, клас.
Колтяра ж Київська Русь.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Оце шикарно. Оце шикарно.
Диви, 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 диви.
Диви, і замок ось долежить.
Опа.
Ти збираєш, забирай.
Не цілий, ну.
Давай ну сфоткаємо його. Продемонструй.
А, да, диви.
Монета царська.
Походу, да, бо
Одна копійка?
Як може?
Одна копійка чи що?
А, ні, да.
Похоже. Да. Формат Ніколаївський. Ну, вітаю.
Стакани.
Алюмінієві. Ну все.
Чи що?
Не зря з'їздив.
Да.
Дивіться, яка глибина була. І з цієї ямки щось дістав, бачите? Дивимося разом, приближаю. Схоже, щось на срібло. Срібло чи ні? Щось незрозуміле. Ні, це не срібло, 100% не срібло. Це якась мідь. А що за мідь? Зараз подивимося. Це, напевно, і гудзик був. Бачите, якийсь незрозумілий, але рельєфний такий. А, старий. Це з губернією, мені здається. Дивіться, там губерня пише. Да? Якась київська губерня, ні? Ну, отакий гудзик класний. Бачите, там святий з крилами стоїть, корона. Класна знахідка. Вподобайка. Так, друзі, була знахідка в мене. Опа. І це у нас кільце. Здається, звичайне. Чи може срібне? Ану, приближаємо. Притираємося. Бронзове, але з орнаментом, дивіться, там орнамент є. Таке кільце. Хорош. Яма така в два фіскаря. І з неї витягнув ось такий то гудзик німецький, від німецького кітеля. Манка. Манка називається гудзик такий. Ну, знахідка. Так, ямка така була. І з цієї ямки ось такий серп. Але це, я думаю, більш якийсь радянський. Нічого цікавого, але знахідка. Так.
Ніби пляжик тут якийсь. Тут в мене був сигнальчик. Перший і це у нас 5 копійок. 5 копійок, 28 рік. Радянщина рання. Ну, монета хорош. Дивіться, який гільзачок випав. Як новенький, так витираєш його, він аж блистить. Заклепаний. Може щось всередині є, а може нічого немає. Ну така то знахідка. Я знайшов якийсь пляж, ходив трошки по пляжу, нічого немає. Саня знайшов теж пляж і теж ходив. То каже, вже два колечка дьорнув, то йдемо до нього, подивимося, що ми там знайдемо. Ну, покажу, показуй.
Жалко, не це.
Не то?
Не то.
Не
Це перше.
Срібне?
Да, проби там є.
Хорош. Хорош, хорош.
Це друге.
Ну, сережка, а чи ні?
Це колечко зломане.
Це колечко?
Стареньке, да.
Тоже срібне, чуєш?
Да. І ось до це, думаю, Київська Русь. Дуже ніжне.
Оце мені теж кажеться, що це Київська Русь, я такі вже знаходив.
Ну, це точно Київська Русь.
Ну це срібло.
Да, 100%.
Срібна Київська Русь. Ну чо, хорош і пуля мушкетна козацька.
Дві.
Хорош, хорош. 74. Бачите, монетка і от сідло. Що це в нас за монетка така? Червона, червона. Так, дивимося разом. А, це поляк. Це в нас поляк, здається. Да, ну чо, хорош, забрав. Саня, Санечка, Саньок, щось знайшов. Медне. Опа. І що це таке у нас?
Що?
Деньга чи ні?
Тоненька така?
Похоже на деньгу. Чи може полячок теж? Мені здається, що це може бути полячок або деньга.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Бачиш, то? Що ти скажеш?
Деньга, напевно. Деньга, курка.
Курка. Отак от. Ну, вітаю. Так, в мене ось якась монета, а папа якесь кольцо, каже, срібне знайшов, поломане.
Не кольцо.
Срібне, да?
Срібло по-любому.
Да.
Що це таке було?
З пробами. Сучасне або радянське. Шукай другу сторону, должна ж бути друга сторона.
А те що?
А в мене якась монетка.
І що це у нас?
Поляк.
Да, навірно, що да. Цей боратосик. Боратосик. Ну, монетка хороша, забираємо. Папа і Саня вияснили одну цікаву штуку. Що цей шматочок папин срібного кільця від Саніного кільця. Це одне кільце було.
Перстень.
Один той самий перстень, бачите? Ну, діліться тепер.
То дай.
Монетку викопав знов. Мідячок, а я його не бачу, де?
Десь де я сам його вже не бачу. Ось до.
Ах. Так. І що це в нас? Щось закипше, не побачимо. Ось така монетка. На, засипай ямки.
Яй-яй.
А я яйка є. Каже, диви, який був стакан.
Да, якийсь стакан чи що це таке було?
Ага.
Таке грубе.
Прикольний. Ну старий, старий видно. Якийсь старьок.
Та це, мабуть, царський.
Угу.
Ай, жалко, капець.
Дивіться, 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 дивіться.
Ні.
Не воно?
Ні.
Точно не воно?
Да. Біжутерії.
Блін.
А.
Капець, але не воно.
Сережка якась така.
Блін, я мене аж смикануло трохи.
Держи. А. Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Бояяв, бояяв. Прикинь, прикинь.
Ого! Йолки-шпалки.
Як мене...
Йолки-палки, та й що ти?
Точно не воно.
Ні. Пульчик. Пульчик.
<laughs> А якби такий золотий, прикинь.
Капець, йолки-палки.
Срібло?
Ні, алюміній.
А що? Та що ну? Алюміній би било по-другому трошки, мені здається. Тяжке.
Тяжке? Значить срібло.
Чи ні? Чи легеньке? Легеньке. Легеньке. Походу срібне. А! А папа перстеньок. Ідемо подивимося спершу в папи. Покажемо йому це. О, середньовічний.
Да, щось таке.
Прикольний, теж зломаний. Да, дивіться.
Поломано. Блін, отако.
Це ти?
Да, тільки що. Отак от.
Алюміній.
Думаєш?
Так.
Отако. Каже, велика монета якась.
Більша за всіх монеток.
Ага. Опа! І що це у нас? А тут, звісно, не узнаєш. А, це якісь 3 копійки, навірно.
А ні, тут троєчка.
Формат Миколи Последнього. Ну, царьок, царьок. На. А тепер рідкісна монетка, дивіться. Відносно рідкісна. 50 копійок, 1973 рік. Нечаста монетка ж, правда? Нечаста. Забрав. Поруч з тими 50 копійками ще якась монетка випадає. Опа. І це в нас одна копійка, 1800, 800, 1980. 65. І дивіться, тут якась у нас монетка. Це, напевно, у нас або срібло, або боратосик. Схоже на срібло, якщо чесно. Так, треба легенько потерти. Так, чи це боратосик? І це знову у нас боратінка. Ну нічого, забираємо. Так, дивіться. 97, 93 і тут у нас є монета. І що це у нас за монета така? Так. На копійка чи що це? Так, копійка Олександрівська, мені здається. Можу помилятися, а може і ні. Ну, монета забрав. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка моя, що тут в мене є? Є гільза така заклепана, може щось всередині є. Скриємо, подивимося. Так, далі ходячки, совєти, ранні, пізні, гудзик німецький, кільце алюмінієве. Так, а із старшого, що в мене є? Два боратоса, два царя, один, здається, якась денежка, не денежка, поляк, поляк, середньовічне, кільце якесь, також з якимись орнаментами. Такого, здається, видно. І от така штука, від якої сьогодні трошки йокнула.
На жаль, але так. Так. Далі хабарничка Сані. Що в нього є? Пряжка алюмінієва. Камінь такий цікавий, дивіться аж. Бірюзовий такий. Класний такий. А, тут дивися, чуєш, він з цієї сторони гладенько вишліфований. Йолки-палки, я навіть не бачив це, диви. Може, це якесь яйце? Прикольно таке. Так. Далі що в нього є? Срібні перстеньки, середньовічний такий перстеньок, роза вітрів, куля середньовічна від мушкета, царі, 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 царі. 5, 3 копійки ніколаївських, два значка з Леніном. Так, і ще така є штука. Папа каже, що це якась гирька, Саня теж до цього. А я кажу, що це може бути якийсь кістень. Ні, да, не знаю, підказуйте. Так, а далі хабарничка папи, що в нього є? Точильний камінь, радянщина, ходячки, гудзики, два царя, перстень середньовічний, теж, напевно, якийсь роза вітрів. І саме цікавіше, ось такий то колт. Напевно, топ сьогоднішнього виходу. Отак от. А такий то результат сьогоднішнього виходу.